Вітаю, друзі! Підписниця звернулася із запитанням, чи варто їй розпочати нові стосунки або залишитися в старих. З об'єктивних причин я не роблю особисті розклади онлайн, але щоб не залишити без відповіді, пропоную загальний розклад, де ви можете обрати серцем інтуїтивно свій варіант та отримати свою пораду від вищих сил. І пам'ятайте, Таро – це не магічний вирок для вас, а інструмент для самопізнання та прийняття рішень. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Перший варіант означає, що після періоду труднощів та втрат настає новий початок, який приносить емоційне зцілення, нові почуття та надію. Говорить про можливість нового кохання або перспективу кращого майбутнього, нові почуття, коли старі рани починають загоюватися, з'являються нові позитивні емоції, можливо, новий партнер. Це перехід від негативного досвіду до позитивного, де нові стосунки стають джерелом щастя та відновлення. Другий варіант вказує на приховані залежності, наприклад, залежність від пристрасті, звички або матеріальні вигоди, маніпуляції або обман у стосунках, коли одна людина використовує іншу, а приховані мотиви залишаються незрозумілими. Може, стосунки будуються на пристрасті без любові, на сексуальній одержимості, що переважають над емоційною близькістю, або є співзалежність, страх самотності. В деяких випадках це може вказувати на окультні практики, які впливають на відносини. Третій варіант означає застій в стосунках, що один або обидва партнери чіпляються за стабільні, але нещасливі стосунки, не бажають відпустити контроль. Є страх втратити стабільність, якщо відпустити контроль. Щоб стосунки розвивалися, необхідно переосмислити ставлення до них, перестати чіплятися за минуле і дозволити їм бути більш відкритими. Важливо знайти баланс між стабільністю та готовністю до змін та жертв. Я бажаю вам щасливих стосунків та кохання.